Моя помилка була в тому, що я просто таїла і тримала все собі. Я боялася розказувати проблеми. І це, якщо дуже коротко, переросло в депресію.
В 16 років чи в 15 зробити самогубство.
Я не знала, чого саме я боялася, але найбільше відчувала страх і невпевненість в собі. Завжди думала, що щось зі мною не так, не знаю.
Друзів я і не мала. <laughs> Ні в школі, ні з кимось іншим.
Мене досить емоційно і досить, болюче принизили.
Вона там могла вдарити мене по руках, просто весь свій негатив виливала в мене.
Найважче було про це розказати, попросити допомоги.
Розуміла, що і тут я не можу з батьками поділитися. І з другої сторони, мені було в тій ситуації дуже неприємно. І якось це все так на кучу влилося, і було тоді в той період дуже тяжко.
І пізніше я відчуваю на собі зараз ще біль, сум,
Скажімо так, було дуже багато злості і гніву. Можна сказати, і на себе, і на оточення, <laughs> як би не було.
Турбота в дії плюс крок, вони допомогли мені.
Крок мені дуже допоміг. Я можу бачити, куди я йду.
З'явилась можливість додатися в групу, де такий психолог, і є групка підлітків, і ви там ділитеся одне з одним всякими своїми потребами,
До них можна просто підійти спокійно, сказати, наприклад, мені боляче, мені страшно, давай якось відійдемо, там каву поп'ємо, просто поговоримо.
що я можу тут залишитися, я можу поділитися. Я зразу відчула, що це хороші люди, бо вони допомагають, вони щиро це роблять.
От людина простягнула мені руку допомоги, я її прийняла. Ну як я можу підвести цю людину?
І я дуже щаслива, що все-таки я з ними всіма знайома.
Навіть якщо страшно, спробувати зробити оцей перший крок, якщо бачиш той промінчик, що він теплий, він може тебе до чогось хорошого привести, то зробити перший крок, не побоятися.
Багато людей, я впевнена, тобі простягнуть руку допомоги. Просто побори свій страх і прийми цю руку.
І головне не опускати руки і все-таки познайомитися з Турбота в дії і крок.